Вітаю, друзі, на каналі, на зв'язку Богдан, і сьогодні, як завжди, розглянемо, що відбувається зараз з криптою, з біткоїном, альткоїном, ефіріум, соланою. Обов'язково подивіться цей відеоролик до кінця, але перед початком хотів би сказати, друзі, а це дно з нами знаходиться в одній кімнаті чи ні? Тож, давайте почнемо. Починаю я з біткоїна. Що відбулося на біткоїну сьогодні? Я досить в такому хорошому настрої. Чому? Та тому що біткоін прийшов в мою останню лонгову зону. Нагадую, в попередньому відеоролику я вам показував, що на тижневому таймфрейму у нас тут знаходиться імбаланс, а імбаланс – це є вирогідність дев'яносто п'ять відсотків проторговки, а в нашому випадку це сто відсотків, тому що ціна зайшла в даний імбаланс. Також я вказував, що я очікую підходу до рівня вісімдесят вісім тисяч доларів, і ми, знаєте, з вами трошечки не дійшли до цього рівня. Трошечки, але по факту ми зайшли в цю зону, все в нас окей. І ще додатково, що я поговор-, відмічав в минулому відеоролику, у нас є ковзня середня, зараз вона за сто свічок. І як бачите, вона вказує ідеально просто глобальний тренд, тому що, якщо так глянути в минулій ситуації, коли ми перетнули в цій області, ми зайшли в медвежий ринок, після того, як ми перетнули цю ковзню середню в цій області, ми перейшли в бичий ринок і знаходимося, поки графік знаходиться вище цієї ковзної середньої, ми знаходимося і в ідеальному бичому ринку. Ну і нагадую, друзі, зараз структура на ринку, просто щоб ви розуміли, вона є висхідна. Просто ж дивіться, у нас є висхідна, давайте я вам просто намалюю структуру, яка зараз на графіку. Так, умовно. Тобто зараз, по факту, якщо так глянути, ми знаходимося в висхідній структурі. Чому? Та все просто, кожен хай та кожен лой вище попереднього, що слугує про висхідну структуру. Це, знаєте, наперед ви повинні розуміти, чому я, до речі, настроєний по бичному, тому що що структура, що все у нас знаходиться вище. Для того, щоб ми з вами реально перейшли в медвежий цикл, нам потрібно що зробити? Нам потрібно взяти і закріпитися нижче рівня в сімдесят чотири тисячі доларів. Це якраз, як бачите, буде у нас перетин нашої ковзної середньої, і це дійсно буде означати медвежий ринок. А поки ми, друзі, у структурі знаходимося в висхідній, ми дійсно знаходимося у висхідній структурі. Плюс ми з вами, друзі, зайшли в таку останню лонгову зону, про яку я говорив, тому що чому? Тому що ми в цій лонговій зоні знаходимося вище цієї ковзної середньої, у нас є імбаланс, який, на який має бути реакція, я би так його назвав, у нас є е, значний рівень. І на цей тиждень, до кінця цього тижня, наша головна задача – це закріпитися вище рівня у вісімдесят вісім тисяч доларів, і, а в ідеалі вище цієї зони. Тобто, якщо до кінця, до понеділка ми закріплюємося вище цієї зони, це для мене сильний бичий сигнал на те, що в нас буде розворот, і ми далі будемо будувати нашу висхідну структуру, і все буде далі. Тобто все окей. Плюс, як я в минулому вам, друзі, показував, дивіться, А зараз я виберу інший інструмент, діапазон цін. І перше хотів сказати, коли в минулому ми зробили значний ріст, ми впали на тридцять три відсотки, давайте це повторимо, так само тут впали на тридцять два відсотки. І тут зараз у нас уже падіння на практично на тридцять відсотків. Тобто, по факту, зона вісімдесят вісім тисяч доларів, вона є заключною зоною, після якої досить великий шанс. Ну, дивіться, факторів на розворот просто їх дуже багато, що технічних аспектів, що фундаментальних аспектів. Просто зараз страх та, е, індекс страху в зоні екстремального страху, і люди настільки цього всього бояться, що вони просто, ну розумієте, їм страшно, вони в це не вірять. Але повірте, коли ми були а, ось тут, коли ми були ось тут, настрої були ідентичні. Настрої були такі, що тут ми далі падемо, що тут ми далі падемо, все схлопнуло, все закінчилось. І зараз в цьому моменті настрої все ідентично. Все в нас настрої такі, що ми падемо далі, а потім бац, і ринок розвернеться. Також, друзі, з психологічної точки зору, що я хотів би вам додати. Дивіться, у мене є дуже багато знайомих з великими капіталами, інвесторів і так далі, у кого мільйони доларів. І я дивлюся по їх настрою, навіть їхні настрої жахливі, дехто з них, вже більшість з них навіть перетворилися в спекулянтів, тобто вони не готові холдити свої монети, розумієте? Ніхто вже не готовий холдити, вони хочуть спекулювати, вони хочуть вийти на локальних якихось відскоках і на цьому все. Це, друзі, просто прекрасний сигнал. Це, друзі, прекрасний сигнал того, що рост, тому що коли ми почнемо відростати, а мені здається, що в нас якийсь день ми прокинемося і буде хороша така, ви знаєте, палка вгору, хороша, так само, як ми падаємо, така ж має бути палка вгору. Люди не встигнуть на цій палці не зайти в ринок, нічого, почнуть скупляти на хаях, тим самим продовжуючи цей ріст для того, щоб забрати якісь сливки. І нагадую, булран, я думаю, на мою думку, булран закінчиться неочікувано, а не коли з кожного пабліка, з усіх утюгів твердять, що ми в медвежті, все пропало, все закінчилося. Друзі, здатися зараз на сьогоднішньому крипторинку для мене виглядає як перестати користуватись інтернетом у двохтисячних роках, коли це все почало розвиватись. Але нагадую, це моя суб'єктивна думка, друзі. Але перед тим, як продовжимо цей відеоролик, друзі, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, посилання під цим відеороликом, тому що в своєму каналі я багато виставляю різних думок по крипті. Також зараз триває останній безкоштовний набір в цьому році, де ви зможете отримати частинку мого клубу один відсоток. Нагадую, мінімальна підписка на клуб коштує п'ятсот доларів на три місяці. Зараз ви можете на місяць зайти безкоштовно, отримати одного з моїх ботів, які повністю автоматично торгують без вашої участі. І нагадую, це найкращий набір і останній в цьому році, триватиме до кінця цього тижня. Не пропустіть, всі умови є у закріпленому пості мого телеграм-каналу. Обов'язково, друзі, підпишіться. Зараз уже зайнято, ну, я дивився по підрахунках сто шістдесят із двохсот місць. Залишилося, друзі, сорок місць.
Ось, ну і давайте перейдемо до графіки, що в нас далі відбувається. Дивіться, тому перша така моя місія, зараз перейдемо на менший таймфрейм. В цьому тижні я очікую закріплення вище цієї зони. Тобто це є закріплення вище дев'яносто три тисячі доларів. Якщо ми закріплюємося вище дев'яносто три тисячі доларів, для мене це є таким основним індикатором, що ми розвертаємося. Що нам потрібно робити далі, щоб ми з вами, а, як би кажуть, були взагалі цілком певні. Далі нам потрібно змінити структуру. Якщо це денний таймфрейм, то на денному таймфреймі нам потрібно закріпитися вище сто сім тисяч доларів. Тобто, якщо ми закріплюємося вище сто сім тисяч доларів, ми робимо злом структури, після чого наступна ціль це є сто сімнадцять тисяч доларів. Тобто для мене по біткоїну наступна ціль, я зараз не говорю перехай, сто сімнадцять тисяч доларів це є реальна ціль, куди ми можемо піти по біткоїну, тому що в нас тут є зона ліквідності. Плюс, якщо ми з вами перейдемо на ліквідаційну карту, у нас знизу нема кого ліквідувати. Дивіться, ліквідаційна карта намальована аж до вісімдесяти тисяч доларів, тут всього-навсього два мільярди ло-, доларів. Тут нема кого ліквідувати. Якщо ми навіть опустимося до вісімдесят сім, тут півтора. Ну дивіться, тут просто нема кого ліквідувати. А всі ліквідації тільки до ста семи тисяч доларів у нас показує лікві-, кумулятивну ліквідацію в десять мільярдів. А ви уявіть собі, яка кумулятивна ліквідація тут навіть не показує, її буде на сто сімнадцять. Я думаю, там і тридцять мільярдів. Тобто паливо для росту в нас дуже велико, і це паливо накопичується. Багато людей мене питають, ти говориш за ці ліквідації, а воно ще поки не йде. Так воно далі накопичується, воно все на місці. Розумієте, зараз просто розігрується серед великих гравців величезний спектакль, на мою думку. Насправді важко таке говорити, коли всі настроєні по медвежому, але, друзі, я буду биком до кінця. Я буду биком до кінця, тому що для мене куча факторів росту, куча факторів росту. Та дивіться, навіть зараз графік рухається прекрасно. Що там у нас відбувається з альткоїнами? Дивіться, ефіріум. Ефіріум у нас виглядає дійсно ідентично до біткоїна. І по ефіріуму в одному з попередніх відеороликів я говорив, для мене по ефіріуму є значна а, зона. Ось вона, вона у мене відмічена алертами. Це є зона від вісімсот до двох тисяч вісімсот доларів. Тобто, якщо якимось чином ми по біткоїну зараз іще опустимося, а є шанс до зони вісімдесят вісім, тобто є, можливо, ми з вами ще зробимо такий невеличкий перелой, так? Тобто ми з вами ще проторгуємося в цій зоні. Це для мене не важливо, для мене важливо тільки, щоб ми закріпилися вище цієї зони до понеділка, так? То по ефіру ми можемо опуститися. Моя остання лонгова зона — це є зона дві тисячі вісімсот, тобто зона, яка, ви бачите, відмічена на графіки. Все, це є зона, я думаю, максимального розвороту по ефіріуму, де я очікую так само розвороту. І так само, перша ціль у нас є рівні лої на три тисячі шістсот, далі у нас є, о, тобто хаї, у нас uh, equal highs є на чотири тисячі триста і equal highs у нас є на чотири тисячі сімсот. Тобто в нас з вами є три хороших зони ліквідності. Я нагадую, equal highs, особливо equal highs на чотири тисячі сімсот, це зона, яка так само, як і імбаланси, знімається у відсотковому значенні дев'яносто п'ять відсотків. Тобто вірогідність сюди піти і вірогідність, що ми це колись знімемо дев'яносто п'ять відсотків, а це зона чотири тисячі сімсот доларів, друзі.
По Solana ситуація в нас так само. По Solana в нас, дивіться, по Solana у нас сформувався equal lows. Тобто для мене, для того, щоб піти вниз, так само, бачите, у мене стоять альорти, ми можемо зняти ці equal lows і піти вище. Тобто для мене ось такий сценарій по Solana. Так само нам треба закріп сто сімдесят дві тисячі доларів і потім закріп вище цієї зони, яку я тільки що відмітив. Тобто ринок рухається ідентично. Плюс, друзі, я думаю, що зараз починається перетік ліквідності в альту, тому що біткоін на спаді. І якщо ми подивимося на B T C домінацію, бачимо, наскільки B T C домінація почала падати. Дивіться, найбільше, найбільше падіння домінації відбувалося завжди тоді, коли біткоін, тобто починається падіння тоді, коли біткоін падав. На мою думку, що зараз починається те саме великий перетік ліквідності, тому що цієї ночі біткоін падав до вісімдесят дев'ять тисяч доларів, а Solana, поки він падав, виросла із сто двадцять дев'ять до сто тридцять сім. Давайте включу менший таймфрейм. Тобто, дивіться, тобто це був повний розсинхрон. Повний був, друзі, розсинхрон на цих графіках. Розумієте, що це означає? Це означає, що пішов перетік ліквідності. Плюс зараз зона максимального страху. Ну всі реально бояться, ніхто не хоче купляти, всі бояться купляти, друзі, а це дно. Навпаки, більшість людей починає шортити, і зараз багатьох людей навіть заводять, я би так сказав, у ці шорти, а по факту, ну, шортити зараз більш в рази небезпечніше, ніж лонгувати. Тому що, нагадую, якщо ми включимо наш тижневий таймфрейм, в нас структура висхідна. Ми знаходимося вище нашої ковзної середньої, структура висхідна, вона низхідною стане тоді, коли ми перетнемо цю ковзну середню і опустимося нижче рівня сімдесят чотири тисячі доларів. А поки в нас все окей, друзі, цикли здатні розширюватися, збільшуватися, це все нормально, таке може бути. Тому, на мою думку, дуже багато факторів. Плюс є фактор E T F. Дивіться, в Solana, просто щоб ви розуміли, тільки на днях, як тиждень у нас працюють E T F на Solana. Кожен день іде величезний приток ліквідності E T F на Solana. Кожен день іде величезний приток ліквідності для інвесторів. Це просто шикарні зараз ціни по тій же Solana для того, щоб набирати цю монету в довгосрок. Ну дивіться, плюс, якщо ви підписані на мій телеграм-канал, у мене є ще один канал, новинний канал, так? В цьому каналі дуже часто, дивіться, виставляються маленькі гравці продають, а кити купують, розумієте? Зараз тенденція на ринку така, що всі рітейлери, обичні гравці, вони настільки бояться, що вони почали, почали продавати всі свої активи. Тим часом кити набирають свої активи. Майкл Сейлор зробив знову рекордний закуп на біткоін. Тобто, дивіться, розумні гравці, які завжди заробляють на ринку, тому що кити, великі гравці, це люди, які завжди заробляють на ринку і знають щось більше, ніж ми з вами, прості смертні. І Ці люди набирають, розумієте, ну багато, обов'язково підпишіться на мій канал, обов'язково підпишіться на мій канал, дивіться, маленькі інвестори продають просто в збиток. Це настільки жорсткий страх, що такого страху, ну, вже давно не було. Я вам кажу, дно реально в цій кімнаті вже знаходиться, десь тут воно вже заді мене заховалося, і мені здається, цей тиждень останній. Ну і такий, знаєте, кумедний індикатор, я вам скажу, я вже завтра лечу в подорож в Дубай, а практично завжди, коли я лечу в Дубай, ринок росте і дарує мені профіти. Тому наступні два тижні має бути, друзі, хороший ріст, а це якраз кінець листопада. Ну і дійсно дуже багато факторів, їх стільки перераховувати, що я вже, чесно, <laughs> забуваюся про них кожен відеоролик, але чесно вам скажу, що і ті еф, що настрої, що економічні новини, все говорить про те, що довгосрок ми ростемо. Я думаю, ближайші півроку нас дивують. ай пі о там на бірж виходить. Це ніколи не буде виходити, ай пі о ніколи не буде, друзі, виходити на ринку. Я вам чесно кажу, злякатися крипти зараз – це як піти перед початком заснування інтернету, коли інтернет почав розростатися у двохтисячних роках. Це моя, друзі, така думка. Тому на цьому все. Наступну недільку очікую закріп вище цієї зони. Ось по біткоїну і починання на якихось менших таймфреймах. Давайте перейдемо на менших таймфреймах. Тобто мені потрібно побачити ось таку картинку. Бачимо таку картинку. Все. Для мене це хороший розворот. Я думаю, він буде досить стрімким. На цьому, друзі, все. Обов'язково підпишіться на мій YouTube, підпишіться на мій телеграм-канал. Я з вами попрощаюся і подивимося, як це буде.